Це дивовижна історія наляканого чоловіка, якому довелося стати найсміливішим солдатом, щоб зупинити дивне вторгнення прибульців, проживаючи один і той самий день знову і знову. Просто швидка примітка: усі класні зображення, які ви бачите в цьому відео, я створив за допомогою штучного інтелекту ШІ. Це не справжні уривки з фільму, але вони допомагають розповісти історію у веселий, новий спосіб. Наша історія починається з чоловіка на ім'я майор Вільям Кейдж, який працює в армії, але ніколи насправді не брав участі в бою. На світ нападають огидні, швидкі прибульці, яких називають міміками, що трохи схожі на швидких, колючих тварин. Кейдж – офіцер зі зв'язків з громадськістю, тобто його робота полягає лише в тому, щоб говорити по телебаченню та робити так, щоб армія виглядала добре, а не воювати. Йому наказують вирушити на передову, де має відбутися величезний бій, але Кейдж надто наляканий і намагається втекти від генерала. Це не спрацьовує, і генерал сердиться та відправляє його на поле бою як звичайного, низькорангового солдата. Тепер Кейдж застряг із групою грубих, справжніх солдатів, які його не дуже люблять, бо він боягуз. Наступного ранку, в день масштабної битви, Кейдж абсолютно непідготовлений і наляканий до смерті. Йому видають величезний, важкий бойовий костюм, яким він навіть не вміє користуватися, і штовхають на великий літаючий корабель. У той момент, коли корабель приземляється на пляжі, прибульці атакують одразу, і це повний хаос і страх. Кейдж бачить прибульців скрізь і біжить, спотикаючись, намагаючись зарядити свою зброю, чого йому не вдається зробити. Посеред цього безладу йому вдається вбити одного дивного, більшого, синьосвітячого прибульця, перш ніж більший монстр розчавить його. Коли синій прибулець помирає, частина його дивної синьої крові бризкає на Кейджа. І тоді все темніє. Потім Кейдж прокидається з величезним поштовхом, знаходячи себе назад на кораблі, саме там, де він почав день раніше, прямо перед битвою. Він думає, що це сон, але все те ж саме: грубі солдати, образи та політ на пляж. Він проживає битву знову, помирає знову і прокидається знову, повертаючись на корабель. Це відбувається багато разів, і Кейдж усвідомлює, що коли він помирає, він повертається в часі до початку дня. Ця дивна, синя кров прибульця, мабуть, дала йому цю дивовижну силу, як справжня кнопка перезавантаження у відеоігрі. Він розуміє, що може вчитися на своїх помилках, тому що пам'ятає все, що сталося в попередні дні. Під час одного зі своїх перших повторень він бачить відому героїню солдата на ім'я сержант Ріта Вратаські, яка відома тим, що вбила сотні міміків. Її називають ангелом Вердену, і вона єдиний солдат, який, здається, виграє війну. Коли Кейдж каже їй, що може перезавантажити день, вона одразу йому вірить. Це тому, що вона сама колись мала таку ж силу часової петлі.
Вона розповідає йому, що часова петля контролюється головним мозком прибульців, який вони називають Омегою, а синьо-світячі прибульці називаються альфами. Вона каже, що коли альфу вбивають, він посилає сигнал Омезі, щоб перезавантажити день, і оскільки Кейдж має кров альфи, він тепер пов'язаний із цим сигналом. Ріта втратила свою силу, коли їй зробили переливання крові після серйозної травми. Ріта бере Кейджа під свою опіку і починає його наполегливо тренувати, навчаючи всьому, що йому потрібно знати про боротьбу. Вона змушує його повторювати ту саму битву на пляжі знову і знову, як нескінченну практику. День у день Кейдж помирає на пляжі тисячами різних способів, його розстрілюють, розчавлюють, підривають і топлять. Кожна смерть – це болісний урок, але він використовує свої перезавантаження, щоб ставати все кращим і кращим бійцем, вивчаючи точні рухи прибульців і точно знаючи, де знаходяться пастки. Після того, що здається місяцями тренувань, він більше не наляканий медіалюдина, він – вправний воїн, майже такий же хороший, як сама Ріта. Тепер у них є нова мета, вони повинні знайти центральний мозок міміків, Омегу, і знищити його, щоб зупинити вторгнення та розірвати петлю. Ріта вважає, що Омега захована у величезній підземній дамбі в Німеччині, яку вони називають секретною базою. Вони багато разів намагаються туди дістатися, але подорож довга і смертельна, і головна сила прибульців зупиняє їх щоразу. Вони дізнаються від одного з генералів, що Омега насправді не в німецькій дамбі, а захована далеко у Франції, глибоко всередині гігантської будівлі, схожої на піраміду. Ця будівля відома як найважче місце для проникнення у всій країні. Омега керує всім інопланетним розумом рою звідти. Кейдж і Ріта вирішують, що їм потрібно покинути основну армію та вирушити на секретну місію самотужки, але спочатку їм потрібен спеціальний пристрій, щоб допомогти їм. Цей пристрій може показати їм, де саме знаходиться Омега, але вони повинні вкрасти його у генерала, який першим відправив Кейджа на передову. Пристрій виглядає як маленька коробка і зберігається у сейфі генерала. Після багатьох, багатьох невдалих спроб, що означає багато, багато смертей для Кейджа, їм нарешті вдається вкрасти коробку і дізнатися справжнє місце знаходження Омеги не у Франції, а під пірамідою Лувру в Парижі. Це набагато ближче і шокуюче місце. Вони здійснюють аварійну посадку на вкраденому вертольоті на даху біля Лувру, плануючи свою фінальну атаку. Перш ніж увійти, Ріта нагадує Кейджу, що якщо він буде сильно поранений і йому знадобиться переливання крові, він назавжди втратить свою силу часової петлі, так само, як це сталося з нею. Він повинен пообіцяти закінчити роботу, що б не сталося, тому що він – їхній єдиний шанс. Вони пробиваються в глибокі підземні рівні під Лувром і знаходять Омегу, яка виглядає як гігантське, світяче гніздо з дивних, скручених коренів і світла. Омега захищена найсильнішими альфами та сотнями менших міміків, що робить це жахливим останнім викликом.
В інтенсивному фінальному бою Ріта жертвує собою, щоб допомогти Кейджу наблизитися до Омеги, але він важко поранений Альфою і падає у воду біля головного гнізда. Альфа, яка його поранила, все ще жива і намагається вбити його знову, але Кейджу вдається активувати пояс потужних гранат. Вибух вбиває Альфу, і частина крові Альфи та світла Омеги потрапляє у відкриту рану Кейджа, коли він помирає. Вибух також знищує Омегу, що миттєво зупиняє всю армію прибульців, оскільки мозок зник. Цього разу, коли Кейдж перезавантажується, він прокидається набагато раніше, ніж раніше, ще тоді, коли генерал вперше наказував йому вирушати на передову за цілий день до битви. Світ у безпеці, вторгнення зупинилося, і ніхто не пам'ятає ні битви, ні війни, тому що Омега була знищена ще до того, як змогла навіть розпочати свій найбільший напад. Кейдж щасливий і відчуває полегшення, і він бачить Ріту, яка тренується на армійській базі, але вона не знає, хто він, тому що це абсолютно нова часова лінія. Він просто посміхається їй, знаючи, що вони врятували світ разом. Дякую, що подивилися цю історію. Якщо вам сподобалося дізнаватися про те, як цей солдат врятував світ, проживаючи один і той самий день знову і знову, будь ласка, скажіть нам, який фільм ми повинні пояснити наступним у коментарях нижче. Не забудьте підписатися на UkrainianRepo для отримання більш веселих переказів.